Дорогі дев'ятикласники, я радий вас привітати. Я Валерій Дмитрович, якщо хто зі мною не знайомий, я вчитель історії і працюватимемо в цьому році з вами разом. Насамперед хочу подякувати вам, подякувати вашим батькам за увагу до української освіти, до історії України, української мови, географії України. Мені довелося кілька днів в червні провести в Польщі у моїх друзів. Я спілкувався з колегами, польськими вчителями і з учнями, українцями, які опинилися в Польщі під час війни. Мені дуже прикро, вони не вивчають історію України, не вивчають географію України, а вивчення української мови лише це фактично добра ініціатива наших польських друзів, але не, це не є обов'язок, розумієте? А ви вирішили все-таки вивчати і історію України, і географію України, отже, ви пов'язуєте своє майбутнє тією чи іншою мірою з Україною. А це означає, що ви, і я, і ваші батьки, ми є український супротив, як каже економіст і радіоведучий Сергій Фурса. Ми є український супротив в умовах війни. Це надзвичайно, надзвичайно важливо. Курс дев'ятого класу – це так зване Велике дев'ятнадцяте століття. Від Великої Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року вона почалася до початку Першої світової війни. Отже, бачите, виходить, що це більше, ніж сто років. І це такий період для історії України визначальний. Адже кінець вісімнадцятого століття – це період, коли Україна втратила залишки автономії. Ну так, зникла Запорізька Січ, зникло гетьманство, українські землі стали частинами двох імперій, зникла Польща, зникло Кримське ханство. А тепер, що відбувалося далі? Відбувався і український рух, і держави з'являлися. З'явилася Італія, з'явилася Німеччина. Адже в дев'ятнадцятому столітті не було ані Італії, ані Німеччини. Не існувало, ви розумієте? І ось початок двадцятого століття. Є спроба відродження України, невдала, на жаль. Є спроба відродження Польщі, вдала, на щастя, для поляків. Ось дев'ятнадцяте століття. Теми е, е, історії України і взагалі історія, і всесвітня історія в дев'ятому класі не надто складні, простіші, ніж в восьмому, подій там менше, там багато ідеології. Будемо говорити і про соціально-політичні рухи, і про українські політичні рухи, і про світові політичні рухи, про соціалістів, про лібералів. Для мене це цікавий період. З'явилося метро, з'явилася електрика, з'явилися трамваї перші.
На початку двадцятого століття виникає авіація, а повітроплавання виникає якраз на початку того періоду, який ми вивчатимемо, бо перші монгольф'єри – це кінець вісімнадцятого століття. Отже, я гадаю, що курс буде все ж таки вам цікавий. Буде вам цікавим. І ще раз повторюю уважно, те саме я скажу в технічній інформації. Ми починаємо з вами з всесвітньої історії. Французька революція, Наполеонівські війни, а потім пізніше вже розглядаємо історію України цих часів. Ну що ж, як казав мій командир в армії, тримаємо стрій. Я вважаю, що в нас все має гарно вийти. Щасти!